На T V чотири час місцевих новин. Вітаю вас. Тернопіль – найекологічніше та найбезпечніше місто України за результатами муніципального опитування. Під час конференції з демократичного врядування дві тисячі двадцять чотири представили дев'яте муніципальне опитування рейтинги міст України. Опитування провела соціологічна група «Рейтинг» від імені Центру аналізу та соціологічних досліджень Міжнародного республіканського інституту. Відповідно до результатів опитування, Тернопіль входить у топ три за середнім значенням індексу якості дев'ятнадцяти сфер і послуг серед міст Заходу України. Також перші місця в Україні отримав Тернопіль як найбільш екологічно чисте та безпечне місто. Загалом результати опитувань такі: сімдесят шість відсотків тернополян бачать майбутнє України скоріше обнадійливим. сімдесят чотири відсотки тернополян високо оцінили роботу вуличного освітлення. п'ятдесят сім відсотків тернополян задоволені роботою громадського транспорту, оцінюючи його на добре та відмінно. сімдесят шість відсотків тернополян задоволені якістю водопостачання. п'ятдесят один відсоток задоволені якістю шкіл та близько половини дитячих садочків. п'ятдесят дев'ять відсотків тернополян зазначили, що проінформовані про діяльність міської ради. Окрім того, за результатами опитувань Тернопіль отримав кращі показники в оцінці роботи над доступом для людей з інвалідністю, а також щодо проінформованості про діяльність міської ради. Респонденти майже сімнадцять тисяч українців, мешканці усіх обласних центрів країни, крім тих, що перебувають у тимчасовій окупації, оцінили свої міста за дев'ятнадцятьма параметрами, що стосуються якості обслуговування та послуг. Йшлося про збір сміття, медичні заклади, транспорт, дороги, вуличне освітлення, освіту, а також про роботу поліції, якість водо, енерго та газопостачання, опалення, а ще про екологію, доступ для людей з інвалідністю, стан бомбосховищ, соціальний захист, роботу ЦНАПів. Також визначили трьох лідерів – це міста України, у яких люди найбільше задоволені владою і життям. І це Луцьк на заході, Вінниця у центрі і Чернігів з прифронтової зони. Опитування проводила соціологічна група «Рейтинг» на замовлення Центру аналізу та соціологічних досліджень Міжнародного республіканського інституту у двадцяти одному місті – Київ та усі обласні центри, де безпекова ситуація дозволяла провести дослідження. Проводилося з тринадцятого квітня до чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. За допомогою face-to-face інтерв'ю вдома у респондентів опитали близько сімнадцяти тисяч громадян віком від вісімнадцяти років і старші. Статистична похибка для кожного міста не перевищує трьох з половиною відсотка. Опитування провели за фінансової підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку ю ес ай ді.
Продовжуємо випуск. Вже з десятого червня у Тернополі стартує купальний сезон. Аби люди безпечно змогли відпочивати на пляжах міста, водолази оглядають дно водойми, чистять її від сміття та небезпечних предметів. Після цього встановлять обмежувачі та буйки, тобто поділять прибережну зону на безпечні місця для купання. Як відбувається підготовка до купального сезону та яких місцях Тернополя можна занурюватися у воду, Назарій Голуб уже знає і готовий поділитися інформацією.
На території Тернопільської області більше вісімсот ставків та великих річок, у яких можна купатися. Цьогоріч відкрити купальний сезон планують десятого червня, тому підготовку до нього розпочали заздалегідь. Група водолазів аварійно-рятувального загону перевірили уже декілька пляжів Тернопільської області. А сьогодні фахівці оглядають дно Тернопільського ставу поблизу пляжу Циганка.
Метою обстеження є пошук предметів, небезпечних для купання, таких як різні металеві предмети, бите скло, гостре каміння та інші небезпечні предмети.
Відтак рятувальники встановлять на водоймі буйки, які визначать межі територій, де купатися безпечно. Буйки встановлюють таким чином, щоб забезпечити тим, хто купається, достатній простір для водних вправ, але водночас обмежити глибину і зробити зону купання доступною для рятувальників.
Вони встановлюються на глибині сто сімдесят п'ять сантиметрів або п'ятдесят метрів від берега, для того, щоб люди не, не запливали. І відстань до буйків сто процентів обстежена нашими працівниками і є безпечною для купання.
Рятувальники наголошують, що придатними для купання у Тернополі є три місця. Два з них на дальньому пляжі та пляжі Циганка, а третє місце у парку Сопільче біля клубу любителів загартовування «Нептун».
За сприяння Держ, Держпродспоживслужби і лабораторного центру були проведені відповідні дослідження, заміри води Тернопільського ставу на хіміко-бактеріологічні показники, які на даний час є отриманий висновок, які відповідають нормі. Тобто купання на даний час в Тернопільському ставі в цьому районі є безпечним.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року на водоймах Тернопільської області вже загинуло шістнадцять людей, четверо із них – діти. Основними причинами рятувальники називають купання в невідведених для цього місцях, занурення у воду у нетверезому стані і порушення правил безпеки на воді. Тому на території пляжів будуть працювати матроси-рятувальники, які проходять навчання, аби кваліфіковано надавати першу медичну допомогу та стежити за відпочивальниками на воді.
З нагоди свого ювілею тернопільська художниця Наталія Басараб представила виставку картин під назвою «Україно, ти моя молитва». В рамках експозиції представлені тридцять робіт, створених у різних темах та жанрах. Діятиме виставка до кінця тижня в Українському домі «Перемога». Там усі охочі зможуть побачити творіння художниці.
В Українському домі «Перемога» у Тернополі діє виставка картин Наталії Басараб під назвою «Україно, ти моя молитва». Як розповіла художниця, захід присвячений її сімдесятиріччю. Тут представили тридцять робіт різних років її творчості. Пані Наталя розповідає, що працює у різних стилях та тематиках, проте під час війни почала писати більш патріотичні роботи.
От я, наприклад, зараз дуже багато намалювала, коли розпочалась війна, то все, дуже багато така тема українська. Такі в мене були теми україночки, багато українських дівчат, в віночках, такі от різні, багато. Я потім подарувала, бо це такий листок А чотири, невеликий, то багато і дарувала своїм колегам.
На виставці художниця представила пейзажі, натюрморти та навіть портрет військового. З початком Великої війни пані Наталя започаткувала благодійний проєкт «Їхні очі дивляться в душу». Вона зображує військових, яких зустріла на вулиці, а також поранених у лікарнях та госпіталях. Після того художниця дарує портрети захисникам.
Звичайно, що то дуже по-своєму приємно і цікаво було, і незвично, бо я такого, такого ще і ніколи так не, не малювала, стільки живих <laughs> воїнів. В госпіталі теж їздила, там взагалі-то особливо цікаво, бо коли поранені люди, то ти думаєш, що вони будуть такі без настрою. А вони, наоборот, були дуже життєрадісні, займали чергу.
Художниця розповідає, створює картини швидко. Ідеї, зізнається, можуть приходити неочікувано. Все залежить від середовища, де перебуває художниця.
Буває таке, що я побачу людину, кажу, сідай, я тебе намалюю. Таке буває. Чи то мій друг буває, чи хтось мало знайомий, чи е, всякі такі випадки. Е, ну, наприклад, зараз так же, що художники всі практично роблять, ходять з телефонами, фотографують, там квіти, пейзажі. Я навіть не знаю, як сказати, приходить натхнення. Чи по телевізору щось цікаве дуже побачив, якийсь фільм, актори. Акторів дуже люблю малювати.
Приємним дарунком для Наталії Басараб стала ексклюзивна марка, яку виготовили на Укрпошті за проєктом «Власна марка». На ній зображена славнозвісна картина художниці «Молитва». Діятиме виставка Наталії Басараб в Українському домі «Перемога» до кінця тижня.
У літній табір на відпочинок поїхали сто п'ятдесят дітей з Тернопільщини. Серед них діти чинних та загиблих військовослужбовців, діти з багатодітних сімей, а також вимушених переселенців та ті, які перебувають у складних життєвих обставинах. Хлопці та дівчата упродовж трьох тижнів відвідуватимуть спортивні заняття, екскурсії, змагання. Діти вже в очікуванні яскравих емоцій, і про них далі у сюжеті.
На Тернопільщині стартував літній оздоровчий сезон. Діти із валізами вже готові вирушати у табір, в якому перебуватимуть протягом трьох тижнів. Хтось хвилюється, бо така подорож подалі від дому вперше. А для когось цей досвід не новий, проте довгоочікуваний.
Е, Мені подобається у таборах, таких як на дикій природі, то, що ти, е, начебто тебе ілю- і- ізоляція від суспільства, і ти можеш віддихнути від е, технологій. Також мені подобається природа, Озера, річки.
Будуть там, ну, цікаво, будуть якісь конкурси, там змагання. Думаю, буде цікаво і весело.
Я дуже хотіла їхати в табір. Я хочу там познайомитися з дітьми.
Я їду в перший раз і очікую, що там буде весело і незабутні моменти.
Я хочу пограти ігри з новими друзями.
Загалом за кошти Тернопільської обласної військової адміністрації закупили шістсот шістдесят путівок у літні табори для дітей соціально вразливих категорій.
Перша група зі ста п'ятдесяти дітей вирушає на перший заїзд на оздоровлення. Це діти вразливих категорій, це діти і внутрішньопереміщених осіб, це діти наших героїв, це діти тих, хто зник безвісти, військовослужбовці, які зникли безвісти.
У Тернопільській військовій адміністрації планують залучити ще й іноземних партнерів до оздоровлення дітлахів із нашого краю. Відтак відправити щонайменше трьохсот дітей на відпочинок за кордон.
Такими подіями відзначилося п'яте червня. Добрих новин, обнадійливих звісток і до зустрічі на T V чотири.